Ось це наш дуплекс. Знаходиться він на П'ятничанах. Це ліс. Дуже екологічно чиста місцина. Ми заходимо в наш дуплекс. Він площею 96 метрів. Потрапляємо в коридор, де зручно стає шафка купе, місце під взуття. Отак, наприклад, краще, напевно. Ось гостьовий санвузол. І зліва перша кімната. Ось вона може бути як і ванною кімнатою великою, так і може бути спальнею. Зала з'єднана з кухнею. Велика простора, розведена водичка та каналізація з виходом на задній двір. Там може бути ваша тераса. Ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі у нас великих дві спальних кімнати та окремо санвузол. З одної спальної кімнати у нас є гардероб. Я обережно піднімаюся, тому що наразі чорнові сходинки такі і просто дощечки. Так, кімнатка номер 1. Велика простора кімнатка. Це наш санвузол. Окремий санвузол, там ванна і тут окремо унітаз. І ще одна спальна кімната зі своєю гардеробною. Площа 96 метрів квадратних, розташований на 1,5 сотках земельної ділянки. Дуже гарна дійсно місцевість. Неподалік є магазин та дитяча площадка. А вартість всього 37 тисяч доларів. Я чекаю на ваші дзвіночки. До зустрічі на цьому прекрасному об'єкту. Цей об'єкт вартий вашої уваги.